Друзі, всім привіт! У мене чергова розхом'ячка. Дивіться, скільки краси я для вас підготувала. Тут лоти з попередньої розхом'ячки, те, що не продалося, плюс я зробила ревізію і багато чого смачного додала. Тож тримайтеся, буде цікаво. Постараюся зняти все одним дублем і не монтувати. Одразу організаційні моменти нагадаю, що я відправляю любою зручною для вас поштою по Україні. Якщо берете декілька лотів, то я роблю знижку і бронювання в коментарях під відео, а зі мною потім зв'язатися можна через інстаграм, посилання на яке буде в інфобоксі. Давайте починати. Ну що, поїхали? Лот номер 1. Це у нас кашемір з мериносом Фулоніка, від Фулоніки, вірніше, артикул King. Тут 2400 метрів в 100 грамах, 70% меринос, 30 кашемір для Живанши, колір роса, надзвичайно красивий, дуже-дуже красивий, чистий, рожевий такий ніжний колір. Така зефірка, погляньте. В мене два конуси плюс, ось бачите, ще були відмоти. Давайте зважимо разом. Хоча я вже написала по всім лотам вагу загальну. І ось можете бачити вартість 830 гривень за 418 грамів. Так, ще ось цей шматочок. Дуже красивий, дуже рекомендую. Це гребінний меринос з кашеміром, тобто він не дасть такого багатого пушку, але пушок буде ніжний, абсолютно пластичне, текуче, класне полотно, маслянисте і дуже красивий колір. Лот номер 2 – це у нас Суперфлекс від Loro Piana. У мене ось <laughs> така кількість конусів. Вага загальна, зараз, вага загальна у нас 260 грамів, 650 гривень. Тож, це в нас лот номер 2. Ось його рідний конус, можете побачити. Тут всі артикули, лоти, вірніше, всі бобінки одного лоту, тож відмінностей в кольорі не має бути. 95% кашемір і 5% PBT, ну, еластан, коротше кажучи, 2600 метрів в 100 грамах. Дуже гарно його додавати в резинки. Ну, в принципі, тут 260 грамів, якщо на машинці, може і на весь виріб вистачити. <clears throat> Або якщо додавати сюди якусь ниточку іншу, якщо ви в'яжете то в базу додавати цю ниточку з еластаном, і у вас тоді виріб буде тримати краще форму, він трішки сяде при ВТО. Ну, багато в чому оцей артикул дуже класний. І ось дивіться, вже такий ніжний, делікатний, ось можна бачити пушок, білосніжний, максимально білий такий оптичний білий колір, без жовтизни. Це в нас лот номер 2. Я собі теж лишила кілька конусів, бо мені просто така велика кількість не потрібна. Лот номер 3 – це ось такого жовтого кольору. Класний, але він на відео трішки насиченіший, темніший, він вживу більш розбілений. Це у нас фулоніка. Ой, вибачте, це у нас від Linsiem артикул Fusion, 65% мериносу, кашеміру 10 і 25 ПА, 1500 метрів у 100 грамах, 470 гривень, тут 190 грамів, і цього вистачить. Ну, це як аналог, знаєте, мохеру чи альпаки для павутинки буде класний. Можна сюди підмотати якусь основу і теж буде красиве полотно. Дуже класне мікробукле, м'яке, ніжне і таке досить яскраве. На весну буде просто вау. Я собі залишила такий зеленуватий салатовий колір, а цей вирішила продати. Лот номер 4 – це залишки кашеміру різних кольорів. Ось сірий, такий білий, практично білосніжний, в скільки тут, в два складення змотаний. Це все класичні кашеміри, десь лоропіана, десь каріачі. Подивіться, які сині відтінки, вони різні. Ось такий красивий. Він такий якийсь синьо-петрольний, складний, як морська вода. Ось такий сапфіровий, цей в два складення змотаний, теж дуже красивий. І ось цей синій, ось такий гарний теж кашемірчик. Значить, 298 грамів, загальна вага 750 гривень. Ну і нагадую, якщо ви берете декілька лотів, то я роблю знижечку, і дуже класно вони йдуть на смужки або на якісь жакардові візерунки. Лот номер 5 – це Супер Джелонг надзвичайного красивого кольору для Burberry. Тут 1500 метрів у три складення, тобто загальний метраж кінцевий 500 метрів. Подивіться, який розкішний колір, насичений, дуже-дуже благородний. Ось так ось можна його побачити актуальний. Дуже гарний, тут 196 грамів, 180 гривень.
Тепер давайте, напевне, ми з сірими завершимо. Вірніше, перейдемо до них, а потім завершимо з ними. Да? Ой, дивіться, яка краса. Я вам хочу просто всі їх отак разом показати. Тут на цих двох конусах райдужна паєтка, тут срібна і там теж срібна. Дивіться, яка краса. Так, давайте з цієї почнемо. Лот номер 6. Це в нас Джинджі Філаті, артикул Сюзанна, 30% меринос, кашемір, 70 меринос, плюс паєтка, 750 метрів в 100 грамах. Тут 164 грами, 300 гривень. І дивіться, <clears throat> тут два конуси, як я вже сказала, з такою сріблястою просто паєточкою, і один конус з голографічною райдужною красивою паєткою. Відтінки, ну, дуже схожі, майже ідентичні, ну, трішки-трішки можуть відрізнятися, але якщо, наприклад, це оформити в смужки, я думаю, що це не буде помітно, або якщо взагалі їх окремо використовувати. Уявіть собі, яка це ніжність, яке це свято. Це у нас лот номер 6. Я вже не буду при вас тут, напевно, відео зважувати, бо відео вийде дуже довгим. Лот номер 7 – це кашсета, 128 грамів, 350 гривень. Ось його рідний конус. Тут 70 теж, а тут 70% кашеміру, 30 шовку. Тобто це кашемір на шовку з паєтками. Погляньте, яка розкіш, яка краса, які тут паєточки. Делікатний, красивий блиск і, ну, уявіть собі, яка це тактильно буде приємна пряжа. І <clears throat> лот номер 8. Тут зимові складові, плюс люрекс і плюс мікроп. Я написала, це мікропаєтка, дуже-дуже дрібна, ледь помітна, 3000 метрів в 100 грамах, 160 грамів, 400 гривень. І зверніть на неї увагу. Я думаю, що тут в основі або 100% гребінний меринос, або меринос, можливо, навіть з кашеміром, не знаю. Але вона дуже-дуже ніжна, дуже приємна. Дивіться, ледь-ледь помітно. Ось, бачите, яка тут мікропаєтка. І цю ниточку можна поженити з любою основою, з бебі-альпакою, з кашеміром спушеним, з суперкід мохером. Я довго вагалася, чи виставляти її на продаж, чи ні, ну, але врешті-решт вирішила виставити, тому що, ну, вона в мене лежить, я поки не сформувала образ з цієї ниточки. Сподіваюсь, ви щось придумаєте. І 3000 метрів вам, я думаю, що цих 160 грамів вистачить просто з головою для якогось плечового, а то й не одного виробу.
Лот номер 9 – це ось така яскрава суміш кашеміру з мериносом, Ренуар від Лінсьєм, ну або Ренойр, іноді її називають. Тут в складі є така тонесенька ниточка солврону, це як типу клей, яка розчиняється при ВТО. І після прання у вас буде 55% мериносу, 45% кашеміру. Метраж тут 1900 метрів в 100 грамах, 342 грами і вартість 850 гривень. Дивіться, яка краса. Вистачить на светр, я думаю, що навіть якщо руками в'язати, має вистачити. Лот номер 10, Містер Джой, артикул Шеффілд. Тут у нас 250 метрів в 100 грамах, я його вже показувала в попередніх розхом'ячках. Це таке крупне букле. Тут у нас 76% кідмохер, 4 вовни, 20 ПА. У мене 310 грамів, ось такий не відривала ниточку зразочок зв'язаний з нього. Шовковиста така пряжа, досить приємна, об'ємна і насиченого красивого кольору. Красивий такий, не знаю, який віолет, чи як він називається. 310 грамів, 650 гривень. Наступний лот 11, це вже вам відомо з попередніх моїх розхом'ячок, люстроза. Це оригінальна пряжа, кашемір з паєтками королівськими, саме тими, з яких все починалося, від Каріаджі. Тут кашемір і паєтки на кашемірі. 50 грамів 800 гривень. Я, ну, практично вдвічі знизила ціну, тому що, ну, правда, дуже жалко, що така краса просто лежить. Зверніть увагу, дуже красивий коричневий колір. Воно тут ниточка з паєтками на чорній основі, плюс коричневий кашемір. Лот номер 12. Це в нас 300 метрів, це ось ця ниточка в 100 грамах, і 400 метрів, звичайно, шкарпетковий метраж. Ось така, це ручне фарбування, 100% меринос. Пасмочка тут 50 грамів, якщо я не помиляюся. І ось такі дві бобінки, на одній дуже мало. Це теж 100%, здається, да, це 100% меринос ровничної такої скрутки з дуже красивими переходами, з красивим фарбуванням, м'який, не колючий, 140 грамів всього ось тут, і 150 гривень вартість цього лоту.
Лот номер 13. Це в нас антилопа від Каріаджі, 3000 метрів в 100 грамах, 410 грамів, які розмотані на 5 конусів. Надзвичайно красивий колір, зараз вам він передається реалістично, і вартість 500 гривень за всю цю вагу. <clears throat> Гребінний, шовковистий, маслянистий меринос, який тримає візерунки, резинки. І слідом за ним я хочу вам показати ось такий лот номер 14. Він, в принципі, відрізняється від цього, але просто щоб ви побачили його відтінок. Лот номер 14 – це в мене меринос з еластаном, тут 100 грамів, 90 гривень. Я його свого часу купувала для того, щоб додавати в резинки або як основу до якоїсь іншої ниточки, щоб вона трішки, <clears throat> якщо, наприклад, пряжа кардна або якась, ну, яка розтікається, розпливається, її треба трішки підзібрати, то тут є невеликий відсоток еластану, і, або якщо вона, наприклад, не тримає резинки, можна розмотати на декілька складень і додавати в резиночки до таких бордових якихось кольорів ниток. Це був лот номер 14. Наближаємося з вами до кінця. Лот номер 15 – це Каріаджі, вічна класика, кашемір 2/24, тобто, ой, 2,28, вибачте, тут помилилася, тобто 1400 метрів у 100 грамах, темно-темно-синього кольору. Я потім ще липкою стрічкою пройдуся для Фенді 2,28, кашемір. Все це один і той самий кольор одного і того самого, однієї тієї самої партії. Дуже класний, благородний темно-синій колір. Вартість цього лоту тут 474 грами, вистачить на плечовий виріб достатньо, 1900 гривень. Ну і останній лот, якщо говорити про пряжу, пряжу-виріб. <laughs> Це така головоломка, такий виклик для майстрині. Лот номер 16. Це мій недов'яз з тими ниточками, з якого я його почала в'язати. Я, ну, скажімо так, не сильно засмутюся, якщо він не продасться, буду ним далі займатися, але наразі в мене настрій такий його передати в чиїсь більш такі творчі і пряміші руки і довести до ума, тому що він тут складові дуже класні. Я зв'язала дві деталі, спинку і рукав на машинці, <clears throat> і буду їх розпускати, бо не попала в щільність, треба перев'язувати на більший розмір. Крім того, я зрозуміла, що мені місоні, давайте розкажу вам, що це таке. Це в мене секційка, це місоні, 100% меринос, тут скільки в нас? 104 грами на конусі, 120 гривень і 800 метрів в 100 грамах. Дуже класний, дуже, ось ви бачите, його рідна етикетка. Але я зрозуміла, що його мені не вистачить. І я думала перев'язувати, розпускати до резинок, резинки залишати ці, і перев'язувати, робити смужку білу, чисто білу, а смужку цієї секційки. Об'єднувати все це ось таким меланжем. Значить, резинки в мене зв'язані з Дує Кварантасеї. Да, правильно, від Каріаджі. Це 100% кашемір, 2300 метрів в 100 грамах. Це такий напівкардний, напівгребінний кашемір. Дуже красивого, благородного відтінку. Я змішувала його з білим, ну, білим молочним, і в'язала резинки. Ось ця деталь пройшла ВТО, і дивіться, яка тут, дивіться, яке полотно, просто неймовірне, дуже класне. Пушок уже з'явився. Я не дуже його мучила, бо тут в мене в основному полотні йде букльована пряжа, це мікробукле, кашемір із шовком. Тому, причому тут це був кашемір з шовком опосум, ця не випрана, деталь повністю не випрана, бачите? Ось резинка до і після ВТО. Дивіться. Ця деталь легко-легко випрана. Тут, здається, фулу. Тут кашемір, меринос і чи шовк, чи ПА, не пам'ятаю, мікробукле. Опосум білосніжніший, цей трішки-трішки такий молочний. Але якщо все це розмотати і потім робити смужками, то очима цього не буде помітно. Значить, я думала так, розпустити і до резинки, і в'язати більш рихло, менш щільно, так, в'язати широку полоску, широку смужку секційки, широку смужку просто, наприклад, білого букле. І отак от його чергувати, щоб вже було, ну, біле букле з якимось чи гребінним, чи кардним кашеміром, чи мериносом. Щоб щільність однакова була. Тож, це потрібно розпустити, перев'язати Ось такі складові розкішні тут. І я це продаю одним лотом, і його вартість 700 гривень. Сюди входить, як я вже сказала, цей дує Кварантасей, де в мене тут його етикеточка, зараз покажу вам. Да? 136 грамів, 400, ну, щоб ви розуміли, з чого формується ця ціна, 104 грами місоні і ще 140 грамів ось цього полотна. Причому, що тут ще плюс букле кашемірове. Ось так. Якщо вас зацікавить даний лот, ну, я буду рада, чесно кажучи, в мене одним головним <laughs> болем буде менше, але якщо він не продасться, то я, можливо, через деякий час знайду в собі натхнення його перев'язати. І мій лот номер 17, про який я, чесно кажучи, забула в попередньому відео, там, де показувала свої павутинки, їх виставляла на продаж. Це моя павутинка «Лисячий хвіст», яка зв'язана з суперкід мохеру Top Kid. Дуже класний, розкішний, дивіться, яке полотно, воно просто неймовірне. Як я вже говорила, просто я зрозуміла, ну, павутинки мохерові саме, це не моє. Вона дуже приємна до тіла, вона шовковиста, вона благородна, вона яскрава, вона гарно виглядає, все мені в ній подобається, але, ну, виявилась вона для мене не практичною. Я її вдягала, можливо, один чи два рази всього-навсього. І я вважаю, що, ну, це якось несправедливо до цього виробу. Значить, довжина приблизно 58 до 60 см, ширина приблизно 50 см виробу, щоб ви орієнтувалися, який це розмір. На рукавах манжети, всі резиночки в два складення зв'язані, і на горловинки в тому числі. Тут є і скоси плеч, і, господи, росток. От, його вартість 700 гривень. Я вже тут ціну говорю, тому що в попередніх відео було декілька павутинок, але тут я вже вам скажу одразу ціну цього виробу. Я знаю, що це, ну, практично <laughs> що даром для такої пряжі, для такого виробу, але я вважаю, що, ну, мені хочеться просто дати достойне життя цій речі. Тож звертайтесь, чекаю на ваші коментарі і зв'язуйтесь зі мною в інстаграмі. До зустрічі!